Всі знаєте, чого ви тут зібралися. Повідомлення було від голови райдержадміністрації, відповідно. Ми маємо діяти в межах законодавства. У нас зараз Михайло Михайлович знаходиться у відпустці. Є такі пропозиції, щоб скликати за рішенням депутатів одною третьою частиною чи більше, вже їх більше є, вас більше є, сесію позачергової сільської ради, якою першим питанням відкликати Дяченка Михайла Михайловича з відпустки, тому що якби більш відкликати немає кому. А другим питанням покласти на нього обов'язки, виконуючи обов'язки сільського голови Зорянської сільської ради до вияснення обставин або до того часу, поки Олійник Михайло Михайлович не може виконувати свої обов'язки. Будь ласка, можливо, Наталія Михайлівна, як голова правової комісії, щось скаже з цього приводу, і Олена Володимирівна, якщо якісь когось інші є думки.
72 години, здається, да?
Ну, інших думок немає.
Ну, я думаю, що треба...
Ні, я хотів би спитати юристів наших через звинувачення через 72 години, я думаю, так?
Ні,
Ні, є доба.
Чи ні, розкажіть, будь ласка, ну.
дивіться, Михайло Михайлович. Ну, дивіться, зараз, наскільки я розумію, Михайло Михайлович Олійник знаходиться під вартою.
Так.
Я думаю, що шляхом подання відповідного клопотання до слідчого судді буде подано клопотання відповідними органами стосовно вжиття запобіжного заходу під час проведення досудового розслідування. І відповідності у зв'язку з цим особа не може виконувати, і він і в більшості, чим я впевнена, даною ухвалою він буде відсторонений від обов'язків голови Зорянської сільської ради. І в зв'язку з цим, згідно закону, якщо голова не може виконувати свої обов'язки, виконує їх секретар відповідної ради.
Дякую.
Але так як ви знаходитеся в відпустці, я так розумію, що має зібратися позачергова сесія, прийняти відповідне рішення про те, щоб відкликати секретаря з відпустки, і
Відкликай.
Так?
таким чином це тоді вирішити.
Я нічого я не бачу. І я думаю, що доречно, так як всі є депутати, майже всі вже присутні, зробити протокол засідання сьогоднішнього спільного засідання депутатських комісій і прийняти таке рішення, щоб воно було протокольно засвідчено, про скликання позачергової сесії Зорянської сільської ради, яка там нам вона по номеру 11-ї сесії Зорянської сільської ради із двох питань.
У нас одне буде чергове. 11. 11.
І за це ви маєте якби проголосувати зараз у цьому складі, що є, або ще обговорити питання якісь. Можливо, Олена Володимирівна щось ще додасть.
Да, можливо, він доповнювач.
Ні, воно так законодавчо передбачається. Єдине, що якщо збирати позачергову сесію, то треба визначити, на яку годину, тому що для затримання є доба. Якщо за добу не визначиться з підставами, то людину відпускають. Якщо визначається, тоді вже протокольно це все оформляється.
Доба чи 72 години?
Тобто протягом доби має бути йому
Чи 72 години?
Які думки будуть депутатів з цього
запобіжний захід.
На протягом
приводу?
А може, через день зробити, не завтра, а післязавтра,
Так,
Ну.
Так, я думаю, да.
Так.
Коли в нас буде ухвала, тоді вже, можливо, її відадресують сюди, напевно, чи якось нададуть.
Ну, я надію, що Тому що є доба, ну ви ж самі розумієте, є доба, і ми не маємо приймати рішення, поки ми не визначимося з підставою, чи його затримують, чи його відпускають, чи які підстави для того, щоб надалі нам визначатися.
Ну, станом на сьогодні він затриманий, але не вжито заходів не забезпечення позову.
Тобто завтра він може бути вже вдома і на роботі.
Ви не володієте інформацією.
На роботі він не буде однозначно, буде проводитися досудове розслідування.
Слідчі дії.
Це однозначно і однозначно особа не буде виконувати обов'язки голови. Але стоїть питання в тому, що на сьогоднішній день немає документу, який підтверджує те, що особа відсторонена. Нам відомо про те, що він взятий під варту відповідності. У зв'язку з цим або на завтра, або на післязавтра.
На післязавтра, я думаю, так.
Щоб не бігти вперед воза, треба зробити.
А ще таке питання. У нас завтра комісія земельна збирається. Немає голови, немає уповноваженої особи.
А що ви завтра вже так перенесіть поки комісію?
Ну, то я питаю, як
Я думаю, що один день,
Земельна комісія
Є голова земельної комісії. Голова земельної комісії є.
Головуючий цій комісії.
Але там не просто земельна комісія, там комісія, яка створювалася виконкомом, і там члени, і, ну, якби є і голова, і представники агрохолдингу, дуже багато людей залучено.
А голова комісії хто?
Треба визначитися.
Це якась спеціальна комісія створюється. То завтра земельна і та засідає спільно.
Там стоїть питання по лісу, ми ж ото виїжджали, ми півдня їздили.
Ну, то там голова, мені здається, голова і є головою комісії.
Мені також
Мені теж здається, голова це виконком.
Ні.
Значить, перенести.
Ну добре, в будь-якій комісії є заступник голови комісії.
Вже буде голова виконуючий голови
Хто був заступником
Треба підняти.
обов'язки. І тоді вже
Треба дивитися про
Мені здається, що на день-два, якщо ну, це ж нема такої потреби.
Це рядова комісія і може через день буде на місці голова.
Мені здається, якщо попередити, і тим більше всі знають.
Може, дійсно перенести.
Ні, рядові комісії можна перенести або проводити без голови, де нема участі голови.
А на четвер у нас має бути засідання виконкому. Що ми?
Якщо буде відомо.
Засідання виконкому вже, я думаю, що ми перенесемо, тому що в один день, якщо ми проведемо сесію, треба, щоб головуючий був на виконкомі. Головуючого зараз немає. Я думаю, що теж, в нас ми в понеділок ми не можемо, з понеділка, якби в нас секретар
Питань немає, всі питання
От. Але ж я думаю, що це ми пізніше вже вирішимо. Нам зараз головне це.
Це в робочому
Мирослава Петрівна, дивіться, я хотіла запитати, приїжджали представники, я так розуміла, районної ради чи райдержадміністрації?
Голова райдержадміністрації і
Тобто вони повідомили, яким, ну, ми ж підставно якось зібралися, тобто вони якось повідомили, що вони сказали у своєму повідомленні, чи якось нічого вони не сказали.
Вони нічого не сказали, їм відомо рівно стільки майже, скільки
Те саме, що
Скільки і нам.
відомо і нам.
Все.
Так, але згідно з закону України про місцеве самоврядування, нам це вже відомо, і ми знаємо, що завтра, принаймні, голова не зможе виконувати свої обов'язки. І так, як ви сказали, оці сутки давайте ми витримаємо, от призначимо. Якщо все буде добре для голови, значить, ну, буде так, як буде. От, а якщо буде так, то так чи інакше нам треба, буде він відсторонений, поки буде йти слідство, нам треба проводити сесію післязавтра однозначно. Тому що, щоб вирішувати питання всі, тому що там і продовження ремонту в садочку, там треба до першого. У нас дуже багато питань, і підготовка до Дня Незалежності, і треба право першого підпису скрізь.
503 там є.
Тобто зараз, я так розумію, голова перебуває в СІЗО до обрання йому запобіжного заходу. Йому буде обраний запобіжний захід, чи він буде під вартою, чи він буде під домашнім арештом, ми не знаємо, але однозначно він буде відсторонений від посадових обов'язків.
Так, і офіційних документів у нас із органів ще немає ніяких.
Да, Протягом 24 годин, згідно КПК, вносяться відповідні відомості в єдиний державний реєстр досудових розслідувань і присвоїться номер кримінального провадження.
Я думаю, що вони нам надійдуть. Я думаю, що документи нам надійдуть, але
Можливо, навіть сьогодні буде ухвала, я так думаю.
Що ви будете гадати? Нічого не зміниться, якщо ви в четвер оприділіться з часом, та й
Да, ну ми ж про те і говоримо.
Оприділіться з часом, в четвер проведіть сесію.
Доброго дня.
Так, зачекайте.
Служба безпеки, прокуратура.
Заходьте, заходьте, якраз по цьому питанню.
Предметне питання.
Зараз я вийду. Будь ласка,
А ми хочемо одного керівника, щоб нам ясність вніс.
Так, ну то зараз можливо
Ну.
Так то про що говоримо? Нам треба визначити годину, на яку годину, та й все. Вирішили в четвер, правильно?
На яку годину?
На яку годину?
І де місце? Давайте ми оприділимося з місцем.
Четверта, 10 година.
Тут. В четвер на 10 годину.
Після обіду, так.
Давай.
Хоча б то ж всі на роботі.
Ні, ну давайте визначимо.
До обіду можна було питання якісь робочі вияснити.
Давайте після. Давайте після обіду тоді. Фактично два питання, можливо, ще.
У нас фактично два питання, можемо зібратися і по обіді. Нащо ламати знову робочий день?
Так, це до обіду хоч трохи зробити щось на роботі, тоді
Ну, бо багатьох зранку планьорки і робота. Я знаю, що багато.
Ну, на яку? На 14 годину, я думаю, влаштуй. На 14, давайте всі разом порадимося, на 14 влаштуй.
Бо вже і з обіду.
Я теж так думаю.
14:00?
Да, тоді 14 годин.
14 або 15.
Да.
На 15 спокійно, бо це, виходить, обід весь тратити, щоб комусь добратися, не пообідати, нічого, пертись треба отако.
Ну тоді на 15 годину.
Без підпису. Нормальна ситуація. Що ж тут два дні?
15:00 нормально?
Нормально. Саме нормально.
Ну, 15:00. Кого?
Ну і кого ще немає сьогодні депутатів, їх повідомимо.
Електронно.
Да, давай.
Проголосуємо.
Четвер на 15.
Четверту на 15 годину.
Проти немає?
То чекаємо ще інформацію, можливо.
Ні, ну так.
Можливо, нам
Ні, я сьогодні говорив з Подолін, він до мене Подолін перезванював, він...
Михайло Михайлович, кого нема депутатів, не попередить.
А, да.
Кого немає депутатів, Попередить, що в четвер позачергова сесія.
Депутатів того попередить. Да. Да.
Шановні, Подолін і голова адміністрації їхали з навчання. У нас в лікарні районі проходили.
Ми це знаємо, ми це знаємо.
Михайло Михайлович, я там щось говорив.
Я з Подолін говорив, він говорить, що давайте, щоб завтра під'їхав до нього. Я кажу, я зараз в лікарні, на лікарняному знаходжусь. Ну, каже, або заступник, каже, ну, ми плануємо положити на тебе обов'язки.
Вони планують.
Планують. Вони. А я кажу, в нас, ні, я кажу, що в нас вирішує сесія, ми зберемо позачерговою.
Надо, ті, хто давав 500, то хто вже планував, що?
Є законодавство. Ну так.
Бо це не даремно давали, бо нема за що взагалі давати.
Ніхто тут нічого не планує, закон планує.
Ну, закон передбачає.
Так, передбачає, так.
Тільки закон.
Ну, показали верховенство своє, що ми спланували.
Ми нічого не знаємо.
Як ви, Михайло Михайлович, до цього відноситесь позитивно, що вони спланували?
Я ні.
Я не позитивна.
Тут виходу немає.
Ну так. Тоді надіюся на підтримку всіх нас. Я людина нова і взагалі з фінансовими питаннями, і з іншими питаннями. Я думаю, якщо навіть покладуть обов'язки на мене, я думаю, що всі ми депутатським корпусом ви повинні допомагати і підказувати в чомусь, тому що самі розумієте, справа нова, цьому не учать, але воно проходить з часом.
Михайло Михайлович, нам буде?
А? Я буду надіятися тільки на вашу підтримку.
Да.
Ні, я думаю, щоб у нас не виникало такі, як сьогодні, питання і раніше.
Михайло Михайлович, біді не залишимо.
І, о, да, я сухарі.
Все буде добре.
Ви запишіть, кого немає, попередити.
Наталя Михайлівна, дивіться, тоді, якщо ми відстороння, тоді вже вибори, ми повертаємося до Верховної Ради.
90 днів Верховна Рада приймає рішення, але це якщо буде вирок чи рішення суду.
Тільки після це вирок.
Да. Це дуже довгий період часу.
Хай
Ну, дивлячись, як слідчі органи будуть працювати.
Ми швидко, бо там.
Ну, підставою звернення до Верховної Ради є вирок суду, який набрав законної сили, або рішення про притягнення до відповідальності, якщо це корупційне діяння.
Побачимо. І з цього часу, коли вже буде рішення.
З цього часу секретар, тобто ви будете звертатись до Верховної Ради про проведення позачергових виборів.
Так. Ми депутати, ми звертаємо.
І вони протягом 90 днів мають там прийняти рішення про вибори, да, якщо таке буде в майбутньому стояти.
Ні, визначити число. Ну, я думаю, давайте оформимо наше це сьогодні засідання протоколом і рішення про скликання сесії. Доручимо Катерині Петрівні, вона знає цей протокол. То що так і так, хто в нас є?
Заведи протокол.
Ага, да.
Ну, хай буде протокол.
І ми за ініціативи, да, протокол напишемо, за ініціативи депутатів скликаємо 11-ту позачергову сесію.
Протокол треба написати. Да, протокол треба написати.
З питанням де... Ну, питання яке одне і друге.
Просто позачергову сесію.
Два питання, да.
Про відкликання і про покладення обов'язків.
Обов'язків, да.
Да.
Ну і різне. Здоровишки.
Боже, а в Рівному такі пробки страшні, таке ДТП сталося.
А?
В Рівному на Дубенській, мабуть, з летальними дві машини, там такі в крові всі.
У мене тут. Бо там ініціативи депутатів.
Да, лобове.